Вітаю, друзі! Це відео присвячено змінам лімітів Національного банку, введенням лімітів з сьогоднішнього дня, з 1 лютого 2025 року. Що ж змінилось по відношенню до жовтня 2024 року, коли, в принципі, ліміти були запроваджені? Національний банк повідомив, що ніби це на виконання якихось там міжнародних угод, міжнародних там нормативів, міжнародних там зобов'язань. Хоча засоби масової інформації повідомляють, що ніяких таких зобов'язань, нормативів, взагалі прикладів нема. Знаєте, черговий експеримент над українцями. У нас вже робили експерименти над Укроборонпромом, бачимо, до цього, чого привело, над ЖКХ, робили експеримент над медициною, робили експеримент над судовою гілкою влади. Ми бачимо, до цього всі ці експерименти проводять. До речі, над банками теж робили експерименти в 2008 році. Ми бачили, скільки українців втратили свої кошти і ніколи їх вже не повернуть. Ну, об'єктивно, так як працює у нас банківська система, і я вважаю, що неналежним чином фонд гарантування вкладів. Однак, знову ж таки, повертаємось до цієї ситуації. Сам Національний банк повідомив, що не більше 1% транзакцій порушують безпосередньо ці ліміти. Питання: якщо не більше 1%, а це може бути і 0,00001%, не більше ж 1%, тоді навіщо це вводити для всіх? Я вважаю, що за цим стоїть пряма шкода економіці країни. Ті особи, які це роблять, вони наносять шкоду. І ми скоро це побачимо на статистичних даних, на зменшення ділової активності, зменшення надходжень. Тому що в більшості випадків ці перекази, вони потрібні близьким людям, які знаходяться за кордоном, в іншій місцевості, для того, щоб їх підтримати, так як держава не спроможна це зробити. Може, це черговий крок для повернення українців за кордон. Але це ні до цього це не призведе, тому що громадяни будуть просто там заробляти, сплачувати там податки, і Україна нічого від цього не отримає. На жаль, от складається от така досить неприємна ситуація в цій площині. І так, які ж ліміти були введені на сьогоднішній день? Введений ліміт для тих осіб, які там ніби з білою зарплатою, ніяких питань банків до них нема, в розмірі 150 тисяч гривень. Це з 1 сьогоднішнього числа, з 1 лютого, а з 1 червня, тобто, будуть введені ліміти 100 тисяч гривень. Для всіх інших, там середній і високий ризик, ліміт введений в розмірі 50 тисяч гривень. Якщо ви хочете підняти цей ліміт, вам потрібно буде звертатись до самих банків і підвищувати цей ліміт, давати докази на законне походження цих коштів, там зняття депозитів, чи отримання заробітних плат, чи якихось доходів, ну, максимально відтерміновувати ці сплати, що фактично буде наносити шкоду економіці. До того ж, можуть розривати ділові стосунки. Я з цього приводу знімав вже декілька відео, можете подивитись на моїх каналах, як ми оскаржували ці розірвання ділових стосунків. Якщо потрібна вам буде допомога, звертайтесь, будемо допомагати. Поширюйте це відео, щоб люди знали про свої права. І я вважаю, що це потрібно скасовувати для того, щоб не наносити шкоди економіці країни. Віримо в перемогу. Слава Україні!